Вітаю, любі друзі, шановне панство! Сьогодні продовжимо огляд монет із коробки дві тисячі одинадцятого року з-під автопасти, де в мене зберігаються попередні посилки. Бо часу робити огляд відразу не вистачає. Там я замовляю у одного покупця, продавця одночасно декілька монет, і вони там по десять одразу приймають, то робити огляд досить таки важко. Так, поїхали. Сьогодні у нас на огляд досить цікава монета з тамподруком, як уже видно, з прапором України. Люблю такі кольорові монети, вони чомусь, ну, відразу кидаються в очі. Їх у нас небагато. Випускається там в рік буквально декілька монет. А ще враховуючи, що це дві тисячі одинадцятий рік, то тоді взагалі це була така рідкість відносно. Так, поїхали. У нас сьогодні на огляді монетка, яка присвячена двадцяти, двадцять років співдружності незалежних держав або двадцять років ес ен де. Зараз ми її тако приблизимо, для заставки поставимо. Так, і зробимо ще ось так. Досить така прикольна монета. Далі будемо думати, яку краще сторону залишити для заставки, кольорову чи не кольорову. Отже, дана монета присвячена геополітичному об`єднанню держав пострадянського простору після розпаду Радянського Союзу. Дата її виходу двадцять восьмого жовтня дві тисячі одинадцятого року. Номінал у неї дві гривні, метал нейзильбер, маса дванадцять цілих вісім десятих грама, діаметр тридцять один міліметр і тираж у неї всього тридцять тисяч штук. А, відноситься до серії інші монети України. І ринкова її ціна станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік, е, мінялась, ну, не мінялася, варі-, варіюється від трьохсот до чотирьохсот гривень в залежності, е, від стану, бо тираж у неї насправді невеликий, тридцять тисяч, і колекціонерів кажуть, що в Україні нумізматів побільшало, відповідно, здорожчала ціна, бо до дві тисячі двадцять другого року цю монету можна було купити умовно за сто гривень. Після двадцять другого року ціна пішла в ріст, вже на двадцять третій рік там за рік набрала сотню гривень, в двадцять четвертому році десь приблизно ще сотню гривень. І от на початок дві тисячі двадцять п'ятого вже в районі чотирьохсот гривень, в залежності від стану. Ну і перейдемо до опису монети. А на аверсі монети, той, який перед вами зараз, це є аверс монети, в нижній частині напис року карбування дві тисячі одинадцятий, напис дві гривні, логотип банкнотно-монетного двору, в верхній частині монети напис Національний банк України і малий державний герб України. В центральній частині розміщено державний прапор України і навколо цього прапору стилізований такий вінок із калини, символу, одного із символів України, оспіваного і в піснях і так далі. Так, далі гурт монети рифлений. Рифлений, і на реверсі монети зображено емблему Співдружності Незалежних Держав, під якою розміщено напис двадцять років і напис в верхній частині Співдружність Незалежних Держав. Стосовно даної організації, то ес ен де – це регіональна міжнародна організація Азії та Східної Європи, до якої входить низка пострадянських країн. В описі йдеться, що коли в дев'яносто першому році, в описі я маю на увазі до ес ен де, коли розпався Радянський Союз восьмого грудня дев'яносто першого року республіки-засновники підписали Біловезьку угоду, проголошуючи припинення існування Радянського Союзу та проголошуючи на його місці Співдружність Незалежних Держав, тобто ось цю організацію, яка зображена на монеті. Через кілька днів був підписаний Алма-Атинський протокол, який оголосив про розпад Радянського Союзу. Балтійські країни, або правильно називати їх країни Балтії, Естонія, Латвія та Литва, які вважають своє членство в Радянському Союзі на міжнародному рівні незаконною окупацією, вирішили не брати участі в даній організації. Грузія вийшла з ес ен де у дві тисячі восьмому році після російсько-грузинської війни. Україна ж припинила участь у статутних органах ес ен де у дві тисячі вісімнадцятому році через тривалу російсько-українську війну, повністю завершивши вихід із Співдружності Незалежних Держав. Тобто ця монета – це вже історія. Україна зараз не входить в ес ен де. А, ну, власне, Україна ніколи не була членом цієї організації через те, що не ратифікувала статут Співдружності Незалежних Держав. Проте Україна залишається членом зони вільної торгівлі ес ен де, а основоположні договори ес ен де, тобто Угода про створення Співдружності Незалежних Держав та Алма-Атинська декларація, досі чинні в Україні. Ну, це такі юридичні е, тонкощі. Україна по факту не є вже учасником і членом цієї організації, і вона <laughs> по факту нею ніколи і не була. От, так, значить, е, ця монета одна з небагатьох монет дві тисячі одинадцятого року номіналом дві гривні. Переїжджає до нашого альбому планшету. Тут, як ви бачите, в основному переважають монети п'ятигривневого номіналу, а для двох гривень тут місця буквально залишили декілька тільки декілька монет. Точніше, декілька комірок. Тут в верхній частині ми зараз спробуємо. Ось сюди воно щось не зовсім прилипає, так розумію, це ще особливості капсули. А ось сюди воно нормально так сідає. О, тут уже інша справа. Поряд з університетом імені Франка. Є місце, є місце для Співдружності Незалежних Держав. Ну, залишу її прапором, щоб кольорова гама виділялася. Тут буквально одна, дві, три монети всього підходять під номінал дві гривні. Решта, як ви бачите, це все п'ятигривневі монети станом на дві тисячі одинадцятий рік. Ну, на той час золоті роки були дві тисячі одинадцятий. Це якраз я університет закінчив. Переді мною були відкриті всі, всі двері. Університет, далі робота, великі плани. А потім пішов працювати, отримав першу зарплату, і це все <laughs> трошки зіпсувало настрій. Не на те розраховував, як хотілося би. Так, ось наша монетка дві тисячі одинадцята, але в плані стабільності тоді був мир. Не було тієї ситуації, яка склалася після дві тисячі чотирнадцятого року. Ось, тобто ось такий невеличкий огляд країн, монети, яка стосується країн С Н Д. Ось, ну, договір на той час підписували перший президент Незалежної України Кравчук. Тоді були великі плани у молодої держави, але склалося не так, як бажалося. Ось. Так, значить, на сьогоднішній день в організацію входить близько дев'яти різних держав. Є так звані ще асоційовані члени, держави-спостерігачі. Ось до колишніх учасників відноситься Грузія, і до колишніх спостерігачів відноситься по факту Україна, бо ми учасником цієї організації не були. Так що ось такий ось невеличкий екскурс в історію в зв'язку пов'язаний з цією монетою, яку випустив, випустив Національний банк України. Залишайте коментарі під цим відео, підписуйтесь на канал, а я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.